Вітаю вас, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 15 червня 2024 року. У мене на винограднику. Хочу, якби, вам показати, наскільки пройшло опилення винограду на надранніх, і прийшла пора нормувати гронами, тому що навантаження, бачу, запилення дуже гарне, і треба навантажити правильно гронами наші виноградні кущі. На ранніх та ранньосередніх ще не пройшло повністю цвітіння, то я їх ще не нормую, а ось ці вже треба нормувати. Бачите, це прививка Енергодара. І ось бачите, одна грона, друга грона. Звісно, якщо буде велике навантаження, то буде ягода мілка, дозрівання буде затягнуте і вірогідність гарного визрівання лози у нас зведеться на мінімум. Тому треба провести нормування гронами, тобто видалити зайві грони та лишити максимально ефективне навантаження. Ну, як в виноградному світі прийнято, краще не довантажити, ніж перевантажити. Хай буде лучше кущ трошки недовантажений урожаєм, ніж він затягне визрівання урожаю та визрівання лози. Звісно, це не буде радувати виноградаря. Ось так. Зараз беремо і покажу, як нормуємо. Вибираємо, яка з кращих грон, є з двох грон, яка краща, і гіршу видаляємо. Ось бачите, така рихла, хоча досить таке гарне запилення. Ми її заберемо. Залишимо верхню. Ось бачите, буде така досить непогана грона. Так само ось далі. Ось одна, друга. Одну видаляємо, не жаліючи, тому що, звісно, дивишся, є така є жалість, щоб не обрізати, тому що надієшся на гарний урожай, але його не буде, якщо ти не зробиш цієї процедури. Так само тут, тут, залишаючи, що знаружі, ось ту другу видаляю. Бачите, ось, будь ласка, на цьому прикладі трьох пагонів ми вже бачимо, залишили по одній гроні. І вже будемо далі його підкормити. Тут одна грона, бачите, на пагоні. Тут, бачите, ось кущ лівий, він ще повністю не перецвів. Ну, от Енергодар, він на прищепі, але вже перецвів, вже сформувалися плоди. Ну, ось так далі. Що ще треба зробити? Після того, як буде знормований виноград гронами, треба зробити полив, підкормку з поливом і обробіток після цвітіння. Це такі досить таки важливі процедури, які треба зробити на винограднику для того, щоб був гарний урожай.
щоб дочекатися солодкої гарної ягоди. Підкормки я теж проводжу не весь виноградник разом, а надранні, які вже перецвіли, зав'язалась ягода. Я проводжу підкормки, це калійно-фосфорні, плюс коров'як небагато, в невеликій кількості. Вже, тому що все рівно азот потрібен для кущів, а при великому навантаженні, ось такі кущі, як в мене, то це досить таки важливо. І буде проведений після цього протигрибковий обробіток виноградника фунгіцидом Ридоміл плюс Фалькон. І буде також задіяний препарат проти листовійки виноградної. Це може бути Енжіо, швидше всього. Я ще не придбав, чесно вам скажу. Але буду обробляти Енжіо. В принципі, все. Можна також після цього ще обробити буде препаратами від сірої, чорної гнилий. Ну, але це вже далі, це вже пізніше. На цьому буду відео завершувати. Миру та добра. Слава Богу за все.